Подільський прикордонний загін запрошує на військову службу за контрактом громадян України віком від 18 до 57 років. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо гідне грошове забезпечення від 20 тисяч гривень, додаткову грошову винагороду під час дії військового стану до 30 тисяч гривень, а також підйомну допомогу за підписання першого контракту у розмірі близько 24 тисяч гривень. Контракти підписуються громадянами віком від 18 до 25 років терміном на один рік, громадянами від 25 до 57 років терміном на 3 роки. Та всі громадяни проходять службу в Роздільнянському та Подільському прикордонних районах. Що потрібно, щоб стати прикордонником? Потрібно пройти психологічне обстеження, медичну комісію та внутрішню перевірку на законослухняність. Запрошуємо на військову службу за контрактом. Для довідок звертайтесь: місто Подільськ, вулиця Армійська, 21 та за номером телефону 095 180 77 58. Раді будемо бачити вас у нашій прикордонній сім'ї.